Розпаковка у нас сьогодні двох клавіатур, одна українського бренду HATOR, друга з Аліекспресу. Якщо ти шукаєш для себе недорогу механічну клавіатуру, сподіваюсь, цим відосом я зможу тобі допомогти. Відразу попереджаю, що я не маю упередженості ні до однієї з клавіатур і просто ділюсь своїм досвідом та враженнями як звичайний користувач. HATOR в мене вже один рік, а AULA трохи більше двох тижнів. Оцінювати їх будемо по шкалі від одного до десяти по деяким критеріям, які ви бачите на екрані. Почнемо з HATOR, яким я користуюсь вже один рік. У мене незвичайна якась Authentic Edition, і в цілому вона відрізняється тільки отакими деякими кейкапами. Тут ми бачимо чек на дві тисячі шістсот гривень, зараз таку можна придбати за три тисячі на офіційному сайті. У комплекті ми можемо знайти кабель на ю ес бі до комп'ютера і Type-C в саму клавіатуру. Також ключик для кейкапів і звичайна інструкція. Також можемо знайти отаких мілашних хомячків. Додаткові кейкапи з Authentic Edition, а це звичайні, які стояли на самій клавіатурі. Самі кейкапи зроблені якісно, але пластик, ну такий, на любителя, трішечки шершавенький, але, як не крути, дефолтний пластик Made in China. Додаткові кейкапи, які вже встановлені на клавіатуру, вони значно приємнішого пластику і покриття, і в цілому виглядають непогано. Якщо в цій версії були всі кейкапи такої якості, це було б прям топчик. А зараз подивимось, чи здивує нас комплектація Aula F сімдесят п'ять. Коробка, бачимо, ну як завжди, з Аліекспресу трішечки покоцана, десь там щось надірвані якісь язички. Незважаючи на це, все прийшло цілим. Тут ми бачимо якісь вже чіт-коди нам, все чотенько прописали, щоб відразу було зрозуміло, як переключити е, там підсвітку і все інше. Ось така гармошечка є. Не знаю, навіщо вона. Сама клава в коробці знаходиться в приємному такому, знаєте, на дорогому вже такий soft-touch пакетик. А на самій клаві пластикова така от кришечка. Відразу, що кидається на перший погляд, це кейкапи тільки з англійською мовою. Але в цілому для мене це не принципово, але кому це важливо, зафіксуйте. Тут пакування, ну, трішечки поярче буде, але це все одно піде все у смітник. Тут ми бачимо точно такий же кабель ю ес бі Type-C, більш цікавий ключик для кейкапів та свічів, ну і самі свічі чотири штучки, такі салатового кольору. В цілому клавіатура виглядає добре, матеріал дуже приємний на дотик і в цілому виглядає добротно. Тут є отакий кармашок для донга. Далі отакі перемикачі на Bluetooth, якщо у вас є Bluetooth в комп'ютері, режим від кабелю або від донга. І віддав я за цю клавіатуру сорок сім доларів або дві тисячі гривень. Замовлення робив в рандомному магазині на AliExpress, і вже через десять днів вона мене чекала вже в найближчому поштоматі. І так як жоден з цих магазинів, в яких я придбав дані клавіатури за власні гроші, не заплатили за цей огляд, півхвилини на спонсора і продовжуємо про саме цікаве. На Bloody Case можеш відкрити до п'яти безкоштовних кейсів. На першому аккаунті мені випали скіни на чотириста гривень, на другому на сто шістдесят. Вивести їх можна тільки після поповнення.
Поповнити баланс можна картою, криптою або скінами з ка ес, Dota або Rust. Щоб додатково отримати сорок гривень на баланс, за промокод FELIX ти отримаєш двадцять вісім гривень. І якщо додаси свій мейл в профіль, ще дванадцять гривень. Забирай халяву і головне пам'ятай, Габен це чи якийсь сайт, свої гроші завжди краще витратити на пиріжок з вишнею. Повертаємось до наших клав. У Hator є ось такі ніжки, по суті, які регулюють кут нахилу вашої клавіатури. А в Аули тут справи трішечки краще. Бачите, два рівні по факту наших ніжок. У самої клави по дефолту є невеличкий нахил, є перший рівень, ну такий середній, і більш значний нахил, такий в цілому, як і у Hator. Максимальний. Дуже якісно зроблені ці ніжки, значно, знаєте, такі, блін, дорожчі матеріали, ніж у Hator. От я тут якби тут от чисто пластик і звичайний механізм. Там же механізм більш такий, я не знаю, як це сказати, але просто більш чотенький. Візуально Hator здається значно більше, але насправді небагато, бачите, три сантиметри. Якщо зрівняти кейкапи з Аули та саме оці додаткові кейкапи Limited Edition Hator, да, то там в цілому все непогано. А якщо взяти дефолтні кейкапи, то тут пластик трішечки посередній. Але в цілому, ну, у мене за цілий рік питань не було. Норм, просто норм. Свічі ми бачимо тут лінійні, чи якось так вони називаються, не пам'ятаю чесно. І там, і там вони змащені, і там, і там звучать максимально тихо. Взагалі питань нуль. Щодо Hator, щодо Аули. Важлива складова у сучасних клавіатур – це звичайна підсвітка. У Hator тут, як не крути, є значна перевага – це кейкапи, які підсвічуються. Для тих, хто друкує всліпу, ну чесно, ну як на мене, це невеликий привілей, але якщо для вас це важливо, запишіть величезний плюс до Hator. Аула має приємну м'яку підсвітку, але, як бачите, кейкапи не просвічуються. Також в цій клавіатурі дуже велике різноманіття різних підсвіток. Зажавши еф ен і слеш, можна її легко змінювати. Поки ви роздивляєтесь оці різні підсвіточки, з приводу софта, я про нього навіть не буду згадувати, тому що що у Hator, що у Аули, він максимально дерев'яний, незрозумілий, і там, по суті, нічого та й не зробиш. Безпонтова фігня, яка не докручена ні там, ні там. А тепер, експерти, робимо перший заход в коментарі. Оцініть підсвітку Hator та підсвітку Аули. Обов'язково напишіть, кому яка підсвітка подобається більше. Так як це дротова клавіатура, я тут підсвітку навіть ніколи не регулював, не прикручував, не відкручував, навіть не змінював її. Як мінімум, тому що в мене не було чіт-кодів, як це зробити. В загальному виглядає добре, ще й літери на кейкапах видно. У Аули є ось така дуже прикольна штучка. Вона металева зовні, а по центру пластикова. Є невеликий люфт, але в цілому працює все добре. Це регулятор звуку вашого П К, і якщо легко на нього нажати, то повністю або вмикається, або вимикається звук. Якщо нажати і тримати певний час, можна буде регулювати не гучність, а яркість самої підсвітки.
І три цікавих моменти, які виділяють цю клавіатуру поміж інших. Перший — це тайпінг, ми його звичайно послухаємо та зрівняємо з HATOR. Другий — це стрейфи, і вони тут реально краще, тому що віддача кожної клавіші значно чутливіша, ніж у HATOR. І третє — це автономність. Батарейка тут на чотири тисячі міліампер, що дозволить вам без заряду користуватися нею більше двох місяців. А тепер давайте підведемо якісь підсумки. Всі оцінки я буду ставити, опираючись на свій досвід та власні відчуття. По вартості HATOR я поставлю щось середнє, тому що три тисячі за звичайну дротову механічну клавіатуру я вважаю це трішечки задорогим. Хоча коли я її купляв, в магазинах це була одна з дешевих нормальних механічних клавіатур. Аула отримає найбільший бал, так як більш дешевий, бездротової механіки я навіть і в очі не бачу. HATOR мінус бали за, за те, що вона дротова за таку ціну, і за плаваючі стрейфи. Аулі можна зробити мінус бал за тільки англійську розкладку і мінусанути один бал для тих, кому важлива підсвітка кейкапів. За три тисячі гривень, знову повторюсь, немає автономності, да? Не могли вони туди по маленьку таку павербанку всунути. Аула за дві тисячі гривень, автономність просто топчик із всіх топчиків. З тайпінгом тут вже складненько. HATOR дуже тихий тайпінг, легкий, приємний, і ваші стрейфи не будуть заважати оточуючим. Але Аула має, знаєте, такий доміношний такий звук. Я вас знову запрошую в коментарі, щоб написати вашу думку з приводу тайпінга, кому який більше подобається. Я з вами не прощаюсь, ще побачимось.